Ця історія про відважність наших захисників, яку я описую в своїй книзі, але я хотів би її розповісти вам особисто. А саме я її записую для вас, щоб показати вам приклад мужності нашої молоді. У нас було мобільне відділення в батальйоні, яке виконувало завдання за призначенням, знищувало ворога, вибивало його з ангарів, коли росіяни заходили до нас вночі. І це все відбувалося в Маріуполі 22-го року. Так ось було відділення, в якому 4 людини були молоді хлопці, одному було 18, трьом по 20 років. І так сталося, що під час планування операції виходу з Маріуполя, прориву, їм потрапила задача, що вони будуть в голові колони, і їх бойова машина та їх відділення викличе вогонь на себе під час виходу з Маріуполя. 99%, що ті хлопці б не зустріли наступний світанок. І я бачив їхні погляди, я бачив їхню поведінку в той момент. Жодної, жодної краплі якогось сумніву в виконанні цього завдання або жодної паніки. Тобто холодний розрахунок, вони збиралися, укомплектовували свої бойові рюкзаки, свої РПСки. Вони знали, до чого це все може призвести, але вони виконували завдання, як справжні воїни. І розумієте, 18 років, 20 років хлопцям, вони настільки мужні, настільки сильні, що це надавало мені якось унивати під час облоги Маріуполя. І підбадьорювало мене. Та підбадьорювало багатьох, бо вони були важливою частинкою нашого організму. І нещодавно я побачив, що ці хлопці теж були в полоні. Деякі з них вони досі, досі живі. За інших долю я не знаю. 2 жовтня я зустрічав одного з сержантів того відділення на обміні. Тому якось така от історія про мужність, вірність та незламність наших хлопців. Гарного вам дня!